Доброго дня. Загальний розклад. Який шанс Всесвіт вам готує? А ви отримаєте владу з часом. При цьому ви повинні розуміти, що попередньо саме ті, які на даний момент спостерігають, пліткують із-за заздрості, розповсюджують негативну інформацію. З часом дані люди підуть з вашого життя. Або інша інформація, ви маєте владу на даний момент, хто б як не пліткував, як би негативно не проявлявся саме в ваш бік. Ви маєте владу над ситуацією. І вони підуть з вашого життя. Саме ті люди, які на даний момент прагнуть бути в вашому просторі, проявляються негативно в ваш бік, пліткують із-за заздрості, із-за безсилля, але роблять тільки те, що вони можуть саме в даний момент. Те, яким чином вони можуть проявитися. Єдине вам, як порада, будьте благородною людиною по відношенню до ситуації. Що б не відбувалося, ви повинні бути внутрішньо стабільні, в балансі. Тому що, незважаючи на їхні дії, незважаючи на їхні прояви, ви, ви керуєте, ви маєте владу над ситуацією. Ви повинні концентруватись, фокусуватися на своєму розвитку і рухатись своїм шляхом, незважаючи ні на що і ні на кого. Ви маг, і ви саме та людина, яка зможе досягнути результату. Якщо на даний момент в вашому особистому житті і загалом ви знаходитеся, сум, туга, печаль за партнером, за відсутності в вашому житті даної людини, говорять, що ви відправитеся, можливо, навіть в когось буде мандрівка, переїзд, але от навіть якщо і закрита для вас дана інформація і розуміння по відношенню до даної ситуації, то вам радять знаходитись в внутрішньому балансі гармонії, про що я говорила, щоб не відбувалося. Тому що ваше життя стосовно от особистого життя війдуть позитивні зміни, і ви будете радіти і насолоджуватись життям. Для когось це є таємницею.
А для когось ви повинні розуміти, що в даний період ви повинні пройти дані уроки, ви повинні провзаємодіяти і саме пройти дану ситуацію з цими людьми, які прагнуть проявлятися нападками, негативним проявом саме в ваш бік. Ви ресурсна і самодостатня людина. Вас позиціонують як мага, людина, яка має досвід, має знання, можливо, ви в процесі навчання. І це дасть вам можливості, дасть вам бути більш ресурсною людиною. І вам говорять навіть, от, ви маєте владу і ситуація, тобто негативний прояв, тому що в когось був іще чоловік, маг, який негативно проявлявся саме в ваш бік, але його роботи заморожені. Він прагнув, щоб ви не мали розвитку і не досягали результату, щоб ви були тією сніжною королевою, яка не має в особистому житті особливо позитивного розвитку, або поруч тієї людини, яка надаватиме можливості радіти, жити і насолоджуватися життям, от, жити в радості, благополуччі і достатку. От в когось був саме цей чоловік з негативним проявом. А комусь говорять, що в ваше життя війде людина, ваш рід. Чоловік з минулого. Ну, він бачить вашу цінність. Але ще говорять про цінність і для роду ваша. Тому вони й захистили, тому вони й поставили крапку, тобто не дали можливості саме тим, от, навіть от те, що вам говорять, що ви маєте владу, тому що ви під захистом вашого роду. Як би вони не пліткували, що, які б дії вони не вчиняли, або, можливо, і не дії, ну, розмови. Тобто все одно є негативний посил. Ви під захистом вашого роду. Це ваші кармічні партнери, тобто люди, ситуації, обставини, які вам за долею. Ви повинні пройти даний шлях, отримати цей досвід і винести певну мудрість. Для переходу. Все відбувається в вашому житті по справедливості, щоб ви саме стали тією людиною, яка вже має досвід в певних ситуаціях або в спілкуванні з тими чи іншими людьми в ситуаціях, в обставинах, і вже не зважаючи ні на що і ні на кого, крокує до цілі, до результату. Тобто, якщо на вашому шляху вже і будуть проявлятися Ті, які прагнутимуть схитрити, то ви вже маєте досвід, бо у вас вже було спілкування. А загалом вам говорять, що в вашому житті буде партнерство, і в ваше життя саме війде та людина, яка кардинально змінить ваше життя. І це буде партнерство не лише як підтримка для вас загалом, як друг, а саме та людина, з якою ви будете мати позитивний розвиток в особистому житті. Тому даний шлях, який ви повинні пройти, ті випробування, відсікти негативні прояви, дана ситуація, дані обставини, дані люди в вашому житті для вашого досвіду і для знань і мудрості, яку ви повинні винести. Для того, щоб ви, отримавши дані знання, в подальшому мали розвиток і могли здійснити перехід, власне, в своїй реалізації. Завдяки даним людям в подальшому ви зможете трансформуватись, вирости, тому що, отримавши даний досвід в певних ситуаціях, в послідуючих ситуаціях, які будуть виникати в такому форматі, ви вже розумієте, вам діяти, бо ви будете керувати ситуацією, ви будете мати вже владу над ситуацією, бо ви вже маєте досвід. І завдяки цьому досвіду, який ви вже отримали, отримуєте, ви зможете в подальшому досягати більших позитивних результатів саме для вас. Дякую.